Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Чергова нічна атака на Полтавщину. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, ворог влучив по нафтопереробному заводу у Кременчуці. Героїчні професії «Залізні люди». У Полтаві відбулося спецпогашення нової марки, присвяченої залізничникам. 11 випадків скарлатини в області за минулий тиждень. Епідеміологи кажуть, це більше, ніж у середньому за тиждень у попередні роки. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 1 листопада ворог неодноразово атакував Полтавщину БПЛА. Повітряна тривога тривала понад 4 години. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Ворог влучив по нафтопереробному заводу у Кременчуці. Попередньо без постраждалих. Частину ворожих безпілотників наші оборонці приземлили. Пожежу на місці надзвичайної події, за словами речника ДСНС Полтавщини Віталія Шкаревського, ліквідовували 100 рятувальників та спеціальний робот.
Робот у нас залучався і цієї ночі на ліквідацію надзвичайної події, яка сталася внаслідок влучання на території нашої області. Це робот, роботизований такий механізм «Магірус», за допомогою якого рятувальники можуть ліквідувати надзвичайну подію, тобто особливо гасіння це пожеж. Він проїжджає на таких гусенях, він проїжджає по будь-якій місцевості. Запас нього роботи, його саме живлення – це 10 годин. І на дальню відстань, яку він може рятувальник його направити, це десь до 250 метрів.
Полтавських ДСНСників тим часом навчали ліквідовувати наслідки умовної надзвичайної ситуації фахівці з Великобританії. Це міжнародні партнери наших рятувальників, які спеціалізуються на роботі з постраждалими унаслідок землетрусів. Тому під час тренінгу найбільше вчили, як працювати під час ліквідації завалів в умовах недостатньої кількості інженерної техніки. Більше про це розкажуть мої колеги.
Як діставати людей з-під завалів та як працювати в умовах землетрусу. Для рятувальників Полтавщини фахівці з Великобританії провели навчання з ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації. Це був тренінг від фахівців, які спеціалізуються на роботі в дуже критичних умовах, каже речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Вони приїхали і показували для рятувальників, показували свій досвід, як можна працювати, коли не вистачає інженерної техніки і є велика кількість людей. Тобто, як можна працювати з людьми в таких ситуаціях.
Наш рятувальник навчався цьому і вже він приїхав сюди, показував свої навчання, те, що йому показували, як треба працювати вже нашим тут місцевим рятувальникам для того, щоб вдосконалити свої навички, показати, які роботи проводяться на міжнародному рівні в таких випадках, які позначаються, які позначки де позначають, для чого це позначається, як проводять роботи там під завалами, шукають людей. Тобто це все він показав для відпрацювання.
Такі спеціалізовані навчання для ДСНСників Полтавщини проводили вперше, наголошує Віталій Шкаревський. І вже ті, хто здобув досвід, зможе ним поділитися з іншими колегами з регіону.
Наші також рятувальники в разі випадку, ви знаєте, що неодноразово залучались, ну ми більш залучались на гасіння там пожеж саме з Полтавської області, але були випадки, коли наші рятувальники з України залучалися і на землетруси, працювали в Туреччині, тобто і також на наводненні працювали, тобто це навички необхідні.
Проводять такі навчання у покинутих будівлях.
Служба безпеки України викрила нові схеми ухилянтів на Полтавщині. Серед фігурантів – адвокатка та посадовець вишу. Зловмисники пропонували ухилянтам оформити документи для безперешкодного перетину кордону та відстрочки від мобілізації. Вартість послуг становила до 5,5 тисяч американських доларів. Наразі за викритими фактами триває розслідування, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Було ліквідовано дві схеми. Одна з них організована адвокаткою спільно з декількома посадовими особами місцевого центру медико-соціальної експертизи. Фігурантка за гроші пропонувала своїм клієнтам оформити інвалідність на близьких родичів, що давало б їм право безперешкодного перетину державного кордону України в якості супроводжуючих. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, і їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 9 років, з позбавленням права займатися певною діяльністю або займати певні посади терміном до 3 років з конфіскацією майна. Іншу схему організував заступник керівника філії одного з полтавських інститутів. Він оформлював військовозобов'язаних в якості студентів, що в подальшому давало їм право отримати відстрочку від мобілізації. Наразі йому також повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Залізні люди. Сьогодні по всій Україні відбулося спецпогашення нової марки «Укрпошти». Її присвятили роботі працівників залізниці в умовах повномасштабного вторгнення ворога. Дві нових марки із зображенням евакуаційних потягів ввійшли у поштову серію «Героїчні професії». Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
На раз, два, три.
Оп.
Героїчні професії, залізні люди. У Полтаві до Дня залізничників відбулося спецпогашення нової марки «Укрпошти». Її присвятили роботі працівників Укрзалізниці, яка за час широкомасштабної війни стала одним із символів національної незламності, каже директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов. Саме тому одна з нових марок про історію, що сталася 3 травня цього року у Херсоні. Росіяни нанесли удар по залізничному вокзалу, куди було подано евакуаційний потяг.
На жаль, один із снарядів попав в потяг, в один із вагонів, були поранені люди, але незважаючи на таку ситуацію, наші доблесні залізничники відпрацювали на 100%. Відчепили вагон, надали допомогу, завершили погрузку і з запізненням 14 хвилин рушили за призначенням. І на наступний день потяг евакуаційний з Херсону до Львова прибув за розкладом.
За час широкомасштабної війни Укрзалізниця евакуювала понад 4 мільйони людей, говорить виконавчий директор регіональної філії «Південна залізниця» Микола Уманець. Безперебійний вантажний і пасажирський рух, пожежна та ремонтна допомога при ліквідації наслідків ракетних ударів, відновлення сполучення до деокупованих міст – це все робота залізних людей.
В цьому депо були ті події, які ніхто не може забути. Це було на початку війни. Локомотивне депо Полтава вивозило пасажирів, які були доставлені з Полтави, ну, з Харкова в Полтаву, з Полтави до Львова, в Вінницю. Було задіяно по три локомотивні бригади на один потяг. Були з'єднані потяги. Де-то перевезли за весь період початку війни десь 100 тисяч чоловік людей. Це були такі великі накопичення Сумської області, збоїв в роботі не було. З мужністю всі вистояли.
Доєднався до спецпогашення марки «Залізні люди» перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він привітав працівників Укрзалізниці з прийдешнім професійним святом.
Я пригадую початок повномасштабного вторгнення. Надзвичайно були складні часи, надзвичайно складні, і засідання гуманітарного штабу, Рада оборони. Що приємно, не було жодних нарікань на діяльність представників Укрзалізниці. Евакуаційні поїзди тоді з Харкова, це було щось надзвичайне. І це було дійсно такий ланцюг залізний, який не, можна покластися було повністю. Тому я хочу передати слова вітання від депутатського корпусу Полтавської обласної ради, подякувати вам за вашу роботу, тому що я вважаю, що наші залізничники одні з найкращих.
Художником поштового блоку, який складається з двох марок «Евакуаційний потяг Херсон» та «Львів евакуаційний потяг», став Віктор Грудаков. Усього тираж цього блоку – 150 тисяч примірників.
Як залучити у громаду інвестиції з Європи? У Полтаві цьому навчають представників влади, керівників комунальних установ, проєктних менеджерів. Роблять це у рамках програми «ЮЛІД з Європою». Чи є вже історії успіху? Про це розкажуть мої колеги.
Кроки для спеціалістів управління проектним циклом. Новий проект під такою назвою реалізовують на Полтавщині. Роблять це за підтримки програми «ЮЛІД з Європою». Мета – допомогти тергромадам опанувати проектний менеджмент та у подальшому залучати і ефективно використовувати донорські кошти європейських партнерів на розвиток громад. Застосовувати проектний підхід навчають фахівців органів місцевого самоврядування, керівників комунальних установ та громадських організацій, розповідають організатори.
Ця програма впроваджується протягом вересня-листопада цього року і передбачає серію і семінарів, і тренінгів. От така цікавинка, це новація цього року, що всі матеріали цього курсу, тестування, сертифікати, програму розміщує на спеціальній платформі навчальній, яка називається uLearn. Я всіх запрошую до неї. Вона покликана зробити це навчання більш гнучким та ефективним. Ну і участь в програмі була конкурсною. І тільки дві команди з Полтавщини беруть участь в цьому проєкті. Це команда Карлівської міської ради, команда Нехворощанської сільської ради.
При цьому представники всіх 60 громад Полтавщини в регіональному офісі «ЮЛІД з Європою» можуть отримати індивідуальні консультації. На одну з таких приїхали представники Оболонської громади, а це край перспектив та можливостей, переконаний голова громади Борис Пустовойтов.
Це туристичні проекти, це зелена стежина, це, ну, можна назвати їх як хочеш, багато, але вона у нас багата історією, і причому багата історією за часів козаччини. У нас гуляв Наливайко, у нас гуляли запорожці, у нас стояли форпости по річці Сула.
Наразі в Оболонській громаді працюють над залученням інвестицій та вже розробили стратегію розвитку, яку мають затвердити в грудні цього року.
Проектна робота повинна бути перш за все, тому що ми розуміємо, які часи зараз йдуть важкі для України. Ми відвідали нещодавно Черкаську громаду, тобто були ми і в Чигиринській громаді, були в Шевченківській громаді. Ми спілкувалися із колегами із Черкащини, з нашими колегами. Ми побачили цю леву роботу проектної цієї програми «ЮЛІД з Європою». І ми зрозуміли, що ми не повинні стояти на місці, ми повинні так само працювати. На даний момент у нас вже є проектний менеджер. Зараз ми працюємо над деякими грантами, які хочемо завести до себе в громаду.
За допомогою консультаційної підтримки ЮЛІД з Європою, щоб посилити стійкість та ефективність нашої громади, в тому числі комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг», який надає послуги постраждалому від повномасштабного вторгнення населенню, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, людям з інвалідністю та людям похилого віку, Ми в межах другої фази програми «Спроможні та сильні» взяли участь у конкурсі грантів, який проводить фонд «Східна Європа» за фінансування уряду Швейцарії.
Експерти програми «ЮЛІТ з Європою» допомагають спеціалістам Оболонської громади, ну, як побудувати логіку проєкту, як спланувати ресурси комунікацію, як отримати грант, ну і, безумовно, як якісно прозвітуватися.
ЮЛІТ з Європою – це програма співпраці між українським урядом, Євросоюзом та його державами-членами Німеччиною, Швецією, Польщею, Данією, Естонією та Словенією у створенні багаторівневої системи управління. В її ефективності, каже Ірина Балибіна, вже переконалися у Новоселівській, Пирятинській, Нехворощанській, Миргородській, Решетилівській громадах, де вже залучили додаткові фінансові ресурси для розвитку та реалізували десятки проєктів завдяки програмі «ЮЛІТ з Європою».
Ще 13 шкільних автобусів поїхали у громади Полтавщини. Цього року це фінальна передача транспорту для учнів. Скільки всього за 2023 вдалося придбати автобусів у межах державної субвенції та співфінансування з місцевих бюджетів, дивіться у сюжеті.
13 нових шкільних автобусів поїхали в 11 громад Полтавщини. Їх придбали за рахунок співфінансування з обласного і місцевих бюджетів, а також державної субвенції. Цього року отримали транспорт навчальні заклади Градизької, Диканської, Кобеляцької, Михайлівської, Новосанжарської, Пирятинської, Скороходівської, Хорольської, Чорнухівської, Чутівської та Щербанівської громад. У цих автобусах більша кількість місць для пасажирів, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми з вами знайомі дуже давно і розуміємо проблематику кожної школи, що цей автобус буде слугувати для того, щоб дітки могли комфортно пересуватися із свого місця проживання в своє місце навчання. Обласна влада робить чергові кроки для того, щоб такий комфорт для дітей був. І саме в цьому наша єдність, і саме в цьому наш розвиток.
Передача цих автобусів – остання партія у 2023 році, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Все, що ми робимо зараз, ми робимо для наших дітей і нашого майбутнього. Вони є запорукою нашого успіху взагалі як країни, так і нашої особистої. Я дуже радий, що 24 громади отримали 33 автобуси. І сподіваюся, що це не буде якимось завершальним етапом, а що цей процес буде продовжуватись.
Наступного року також очікують державну субвенцію на придбання таких автобусів, додає начальник обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
І також дуже приємно, що одночасно завершується будівництво укриттів, теж за рахунок державної субвенції на умовах співфінансування з місцевими громадами. Сподіваюся, що це буде одним із численних кроків для того, щоб організувати якісне підвезення дітей і формувати ефективну мережу закладів освіти.
Один із новеньких автобусів попрямує до Кобеляцького ліцею імені Олеся Гончара. Заклад мав застарілий автопарк. Транспорт, який возив учнів, поступово виходив з ладу, говорить заступниця міського голови Кобеляцької міської ради Олена Стаднікова.
Новий автобус, сучасний автобус, який відповідає всім вимогам, це надважливо, тому що я вважаю, не кожна громада, так як і наша, може виділити повну суму саме на придбання автобуса. 3 мільйона стоїть автобус, виділити такі кошти з громади – це важко. Дякуємо, що є державна така субвенція, яка дає можливість на співфінансування.
Автопарк закладів освіти Полтавщини, який вдалося оновити цього року, дозволить підвозити понад 1000 дітей у громадах, зауважив голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Значна кількість учнів за результатами національного мультипредметного тесту 2023 не подолали поріг з математики. У Полтаві підбивали підсумки та визначали плани на наступний рік на форумі у педагогічному університеті. Подробиці дивіться у сюжеті.
Підсумки національного мультипредметного тесту 2023 підбили у Полтаві. Значна кількість учнів не подолала поріг з математики, відзначає недоліком відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна.
Якщо ми говоримо про 200-бальників, ну ми розуміємо, що хтось міг в такій ситуації припуститися помилки, десь якась тривожність була, але те, що учасники не набрали ось той мінімум 3, 4, 5 балів за рахунок виконання цих завдань, ну, от це, я думаю, що це тривожна ситуація. Необхідно визначити напрями руху в подальшому, визначити ті орієнтири, за якими і педагогічні працівники, і через них, відповідно, не тільки вчителі, а й учні повинні на що орієнтуватися для того, щоб пройти ось ці оцінювання.
Зараз дуже важливо працювати над тим, щоб діти демонстрували кращі результати і, відповідно, знання. Тож необхідно робити висновки і готуватися до національного мультипредметного тесту 2024 року.
Підсумок найголовніший полягає в тому, що, не дивлячись на архіскладну, незвичайну воєнну обстановку, Нам вдалося забезпечити проведення зовнішнього незалежного оцінювання для всіх абітурієнтів, в тому числі Полтавської області, у відповідності з тими вимогами, які існували в нас і в довоєнний час. І це для нас є найголовніший підсумок.
Нагадаємо, національний мультипредметний тест запровадили 2022 року через повномасштабну війну в Україні. Його складають замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вишів. Цьогоріч учасникам НМТ потрібно буде скласти завдання з 4 предметів, 3 з яких є обов'язковими – українська мова, математика та історія України. Один на вибір.
На Полтавщині протягом минулого тижня зафіксовано 11 випадків скарлатини. Пік захворюваності варто очікувати цієї осені, попереджають епідеміологи обласного центру контролю та профілактики хвороб. Про шляхи передачі скарлатини та методи лікування небезпечної хвороби дізнавалася наша знімальна група.
На Полтавщині зростає рівень захворюваності на скарлатину. Востаннє загострення фіксували у 2019-му. За рік було зареєстровано 515 випадків, говорить епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза.
Народжуються нові діти. Отак захворювання. В цілому скарлатина – це стрептокок. Про скарлатину забули. Зараз 2023 рік. Вона знов появляється, знов вона росте. Сезонність для неї – це осінньо-зимово-весняна. Так що саме зараз передбачається пік захворюваності на скарлатину. З скарлатиною ситуація така, що вона зараз зростає. За тиждень було 11 випадків, це начебто і небагато, однак це більше, ніж в середньому за тиждень за попередні роки. І всі ці 11 випадків були зареєстровані в місті Полтаві.
Скарлатина – це інфекційне захворювання, притаманне більше дітям шкільного віку. Але бувають і поодинокі випадки, коли доросла людина теж може захворіти скарлатиною, розповідає Катерина Пікуль.
Скарлатина – це дитяче інфекційне захворювання, яке викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Механізм передачі повітряно-краплинний, шлях може бути також побутовий. Найбільше хворіють дітки у віці із 2 до 7 років. Хоча можуть дещо і старші дітки хворіти, і шкільного віку.
Відрізнити скарлатину легко, каже Катерина Пікуль. Характерні ознаки – висока температура, почервоніння горла та характерні висипи на тілі.
Перші такі симптоми – це гарячка, висока температура, це вище 37-38 вище, як правило. Зовнішній вигляд теж має свої такі особливості. Обличчя дитини одутловате, Щічки червоні, губки червоні, носогубний трикутник буде білий, навколо скронь буде дрібноцяткова висипка.
Лікування скарлатини на ранніх стадіях проводиться симптоматично, тому може відбуватися удома. Якщо хвороба протікає в більш тяжкій формі, то негайно потрібно звернутися до лікарів, застерігає Катерина Пікуль.
Методи лікування, по-перше, долікарняна допомога – це що? Це гігієнічний режим вдома, це гарне харчування, легко засвоюема має бути їжа, багате пиття. Долікарська допомога, якщо така висока температура вище 38, звичайно, тоді збивається температура. Все остальне треба звертатися до сімейного лікаря чи до педіатра.
Вакцини від скарлатини не існує, нагадують медики, тому основним методом профілактики для хвороби є його ізоляція від колективу. І додають, в людини, що перехворіла на скарлатину, утворюється стійкий імунітет.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ PLUA. На цьому в мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.